Всім привіт! Це Ксюша, яка читає, знімає і трішечки про це все розповідає. Давненько не було моїх відео, бо я хворіла. Але зараз я вриваюсь до вас не лише з новими відео, але й з крутими новинами для всіх книголюбів, які на мене підписані. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний, пишіть коментарі, бажано від семи слів, щоб YouTube побачив вашу активність, а я вам сьогодні розповім про найкраще фентезі в моєму житті. Якщо ви за мною слідкуєте, а я вже десь шість місяців веду букток, то хочу вам сказати, що я справді фанат фентезі. Хоча я не вважаю, що це єдиний мій улюблений жанр, але все ж таки фентезі вісімнадцять плюс, до того ж вісімнадцять плюс з усіма моментами, це не лише про статевий акт. Це прям моя слабкість. Я читала різне фентезі, до речі, я така жертва буктоку, яка бачить популярне фентезі і починає його читати. І ще я дуже боюся таких цеглинок, де багато сторінок або вони великі за площею. І от поки я хворіла, я познайомилась з дуже цікавою серією книг. Вона не просто цікава, вона просто офігенна, це краще, що я читала. Я її довго відкладала, перша книга в мене була досить давно, вона все стояла на полиці, чекала свого часу. А тут я вирішила, а спробую. І просто перші дві сторінки прям так, ух, в саме серденько. Я не очікувала. Це дійсно було щось максимально круте. По-перше, стиль написання – це one love. По-друге, лайка one love. По-третє, головна героїня. Спойлер, це я вже да, потім зрозуміла, що ця головна героїня найкрутіша з усіх, кого я зустрічала колись в фентезі. One love. І все це всього-навсього в трьох книгах. Не так, як серії по п'ятнадцять книг, і невідомо, коли їх чекати. І от що ж ви думаєте, я почала читати першу книгу, знайомитись з головною героїнею. Там була любовна лінія, спойлер. Любовна лінія в першій книзі просто розчарування. Навіть не розчарування, любовна лінія в першій книзі – це скло. Там були і втрати, і класно прописаний світ, як головна героїня ставала такою, ким вона є зараз. Почуття гумору автора, його нотаточки і пояснення. Боже, я б занадто мало слів вигадано, щоб описати, наскільки мені сподобалися ці книги. Спойлер. На жаль, третьої книги трилогії поки що нема, і Небо обіцяє його видати в кінці цього року. Не буду довго тягнути. Це книги Джей Крістофа «Безніч» та «Богоділ». Я думаю, багато хто з вас здогадався, тому що я залишала відгук мільйон з десяти в своєму тіктоці. Це дійсно дуже круті книги.
І я знаю, що багато пишуть, що вони переоцінені, що вони не дотягують, що я не розумію, чого їх так розхвалюють, але вони дійсно круті. Тут є все, що потрібно для класного фентезі. Є головна героїня, яка піднімає себе з колін, яка має надзвичайний дар, яка йде до своєї мети, полишаючи все позаду, яка будує стратегії, мислить неординарно, не боїться перешкод, вона дійсно сильна, могутня і не розраховує на принца, який прийде і її врятує. Тут неймовірно цікава світобудова, вона прописана, тут прописані історії персонажів, і ти їх розумієш. Навіть негативного персонажа ти розумієш, чому він так себе веде. Тут немає оцих чорних плям у виді нерозуміння. Е, ну, за оформлення, я знаю, теж багато прилітало видавництву, але мені оформлення подобається. Мені, наприклад, дуже подобаються арти, хоча, знову ж таки, я бачила відгуки взагалі, що арт не відповідає зовнішньому вигляду типу героїнь. Але це уявлення ваше, це уявлення автора арту, тому, але, як на мене, вони реально прекрасні арти. Мені вони дуже-дуже подобаються. Я тепер з нетерпінням чекаю третю книгу. Вона для мене це прям скарб. Я сподіваюся, що видавництво «Небо» нас всіх почує, всіх любителів без ночі та Бегоділа, і видасть її максимально швидко. Тепер по умовах конкурсу для найактивніших учасників в Ютубі. Вам потрібно буде сьогодні під цим відео порахувати, скільки дракончиків з'являлося на відео. Перша людина, хто порахує вірно, і буде переможцем. Також в наступному відео я вже вам розповім про квест нагороди дракона, який буде в квітні. Книгу ми обрали, це буде четверте крило, по якому ви отримаєте або першу, або другу частину крила. Також ви отримаєте книжковий мерч, особисто подаруночки від мене, це буде сюрпризом, і брошку з драконом. Тобто, що цього місяця книжковим драконом стали саме ви. А поки що підпишись, постав вподобайку, залиш свій коментар не лише з кількістю драконів, яких ти побачив, а просто що ти думаєш про книги, про відео і про нагороду «Книжковий дракон». А я з вами прощаюсь і до скорих зустрічей!